Вітаю, друзі, з вами міжнародний гросмейстер Iuri Shkuro. Давайте, я почав тут листати сторінку, і мені стало цікаво, скільки читерів. Я останнім часом тут грав майже усі партії лише по десять хвилин. Звісно, це для читерів дуже комфортні умови. Для них, звісно, б ще краще десь плюс п'ять, щоб якраз було вчасне підглядання, але ось по десять, хлопці, тренуйтеся читерити по десять. Ну, ми казали вже про цього іранського негідника, якого відразу заблокували. Я виграв його, але виграв, там позиція була нічийна, мені, можна сказати, пощастило. Тобто він показав, бачите, яку точність та, е, крім того, там перформанс йому дали дві тисячі шістсот п'ятдесят, тобто доволі сильний гравець повинен був бути, але не з цим рейтингом. Тут ще я глянув, заблоковані є шахісти. Ось тут ніхто не заблокований. Ніхто, ніхто, ніхто. Ось я виграв, але це звідки Еквадор, Венесуела. З Венесуели читер, хоча я не пам'ятаю, як була та гра. А ну, дозвольте. Бачите, його заблокували. На секундочку вімкнемо, так? Що ж тут було? Що ж тут було? Просто там з якогось моменту. Я якими грав взагалі? Я грав чорним, так? Ну, доволі міцно він ставив. І що? Чому він програв? Стояли, час був, стояли, ну, начебто почав його прихоплювати. Можливо, не за гру зі мною його забанили. Ну, можливо, не за гру зі мною. Ну так. Ну, добре, добре. Е, так, заблокували. Ось, виграли ми читера. Ще бачимо гру. Якийсь бразильський, так? Шахіст. Давайте подивимося, що тут. Я виграв, але його заблокували. А що я виграв? Доволі складно чи ні? Ну, таке. Тут просто виграно. І тут просто виграно. Можливо, не за гру зі мною. Можливо, зі мною він грав більш-менш чесно. Може, це взагалі дівчина. Хоча, хоча часто такі під виглядом дівчин грають і чоловіки. Так, це з Індонезії хтось. Ну, зі мною, мабуть, не читерів, але забанили, так. Банять, ну, десь там, я вважаю, ну, дуже малий відсоток читерів. Якщо вже забанили, то це вже, ну, Все зрозуміло. Так, ой, ну тут взагалі людина грала погано. Ні, тут щось він мені підзіванув, я так пам'ятаю. Ферзь аш чотири, бе три, еф п'ять. Ну тут, а, він зіванув на еф два, так. До цього часу ще так грав більш-менш, я пам'ятаю цю гру, хоча вона була дуже давно, так, його забанили, бачите? А ось тут я одну партію на сторінці таки програв читеру, ну це взагалі був індійський безсоромний якийсь чи хлопець, чи хто там в нього, е- що йому дозволили повернутися, він, бачите, зазнався, але це ганьба. Chess точка кому, що, а ні, забанили, здається, аккаунт. Ну, бачите, безсоромний індійський покидьок. Е- Тут я доволі непогано грав цю партію, ну, за виключенням кінцівки, але він просто ввімкнув прогу, просто грав прогу, і мені відразу, чесно кажучи, навіть не закі... тільки ми закінчили, відразу повернули рейтинг і його відразу забанили. Тобто доволі оперативно спрацювали ческомівці. Так, ось тут когось забанили ще. Ну все, тобто, ну, за думкою Chess точка ком, серед цих гравців, я не кажу про гри, про ігри зі мною, але ось цього забанили саме за гру зі мною. Тобто, можливо, воно вело, вело якийсь стрім, і там показує, як воно виграє в гросмейстра. Хоча насправді грати воно не вміє. Ну і відразу його забанили, але в стрім це могло не потрапити. Тобто є такі формати, типу того здвоєного пішака, про якого я записував відео, теж начебто веде, ввімкнув прогу і так далі. Бачите, два на усій сторінці, три, чотири, чотири, п'ять. Тобто вони вважають, я не знаю, скільки тут партій, партій сто, ми передивилися, чи п'ятдесят, скільки, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, фраг був дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Да, приблизно п'ятдесят, здається, в них на сторінці. Так ось, з п'ятдесяти партій скільки ми нарахували? п'ять читерів. Ну, так собі не дуже мало. Це ти тільки тих, кого спіймали, друзі. Добре, що спіймали, добре, вони молодці, що працюють. Я кажу, що останнім часом Chess точка ком, ну, останнім вже дав, доволі давно, він дивує, але мені все ж таки здається, друзі, що Chess точка ком дуже круто працює ловлячи читерів серед майстрів, серед гросмейстрів, можливо, серед непоганих за грою КМСів, хоча, як можна казати, непоганий, якщо він читер, але вони все ж таки дозволяють на ось цьому низькому рівні читерити, і багато хто не пише скарги, вони так закривають очі. Звісно, що дивуєшся, коли шахісти з дуже-дуже маленьким рейтингом, вони е, грають у таку величезну силу, я коли я дивлю, дивлю, дивлюся партії учнів. Тому, друзі, можу сказати, що все ж таки, можливо, на маленькому рейтингу я залишаюсь на цій думці, що все ж таки на lichess, там, ну, на рейтингу, не знаю, до дві тисячі чотириста, до дві тисячі п'ятсот, можливо, е, на маленькому, від початкового там до дві тисячі п'ятсот, то е, lichess все ж таки краще веде боротьбу з читером. Хоча усі мої симпатії, звісно, на боці Chess точка com. Я казав, по-перше, вони не дозволяють грати під прапором Р Ф. Ще й чекаю, що не можна буде грати під, не можна буде грати під прапорами блрф, Іран Р Ф, Китай Р Ф, Індія Р Ф і усім під, <laughs> Північна Корея, звісно, і так далі. Тобто усі, хто країни, які підтримують агресію, їх не повинно бути у цивілізованому спорті, звісно. Е, наказав, я казав, що на lichess, будь ласка, вони грають під прапором Р Ф, пишуть у коханні свою, свої, своєму до диктатора, у ненависті до українців. Ну що? Ну що це? Ну, немає вибору, друзі. Так, lichess, це, здається, французький сайт, але я завжди кажу е- своїм учням, своїм друзям, ні у якому разі не донатьте туди. Так, я розумію, що немає вибору. В нас або lichess, або Chess точка com. Все, вибору немає. Все інше гірше, набагато гірше. Але, друзі, ну потрібно ж все ж таки, е- потрібно все ж таки розуміти, що якщо ви донатите на lichess, то ви, вам подобається ця, ця політика lichess з прапором Р Ф, з такими висловами про ненависть до вас, до українців. Мені здається, не можна допомагати тим, хто так ставиться до цієї ситуації, до дозволяє представникам країни-терористу, дозволяє грати перед своїми прапорами та вихвалятися тим, що вони такі, як вони там вважають, сильні і так далі. Ну, окрім них так вже майже <laughs> ніхто і не вважає. Добре, друзі, звісно, мені дуже-дуже симпатичен Chess точка com. Якщо мені друзі ще допоможуть, як тут проводити турніри, можливо, ми перейдемо зі своїми турнірами теж з Lichess на Chess точка com. Ну, на це потрібен буде деякий час. Добре, друзі. Сподіваюся, що я дав якісь поради, де грати. Сподіваюсь, вислухати ваші думки, що ви думаєте про lichess, про Chess точка com, можливо, щось ще порадите. Пишіть у коментарях свої думки, пишіть свої побажання, пишіть про свій досвід з читерами. Скільки там читерів ваших банить, чи залишаєте ви скарги. Це дуже важлива тема, і мені здається, що вони там усі кучкуються.